Програма «ЄВідновлення» продовжує надавати підтримку мешканцям Шосткинської громади, чиє майно постраждало або було знищено внаслідок бойових дій. На сьогоднішній день до комісії надійшла значна кількість звернень, проте процес виплати компенсації стикається з низкою перешкод, зокрема пов'язаних із незареєстрованою власністю. Про деталі роботи комісії, суми виплат та алгоритм дій для постраждалих розповів Олексій Трегуб, начальник відділу Державного архітектурно-будівельного контролю Шосткинської міської ради.
На сьогоднішній день до комісії з єВідновлення, до державної електронної системи єВідновлення надійшло від мешканців нашої громади 922 інформаційних повідомлення про пошкодження майна. І от, заяв про пошкоджені квартири та житлові будинки до комісії надійшло 459. На сьогоднішній день опрацьовано 404. І от, нараховано компенсацію на відновлення своїх домівок на 17 мільйонів 556 тисяч 709 гривень. За знищені об'єкти надійшло 27 заяв. От, сформовано 8 сертифікатів, і також на сьогоднішній день комісія обробляється ще 7. От, 6 відмовлено в зв'язку з помилкою при поданні заяви. У людей пошкоджене майно, помилково подались на знищене. Алгоритм дій у відповідності до постанови Кабінету міністрів не змінився. Він на сьогоднішній день є такий. Подається інформаційне повідомлення про пошкодження об'єкта нерухомого майна. До його додаються до 5 фотографій, ну, такий мінімальний комплект. Після отримання заяви комісія здійснює обстеження зазначеного майна, фіксує, які є пошкодження у відповідності до постанови, складається акт обстеження пошкодженого житла. На підставі повідомлення подається заява на отримання компенсації за пошкоджені або знищені об'єкти. Власник повинен звернутися до комісії з єВідновлення з такими документами: витяг про відсутність судимості, витяг з Єдиного державного реєстру речових прав, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, технічний паспорт на своє житло. От. В разі неможливості подання інформаційного повідомлення і заяви, ну, відсутність смартфона, Мешканці можуть скористуватися послугою Центру надання адміністративних послуг і через центр подати інформаційне повідомлення і подати заяву. Комісія знаходиться за адресою Садовий бульвар 8, другий поверх, телефон комісії 2 21 43. Комісії враховуються в відповідності до чек-листа, враховуються всі елементи житла. От. Вікна, двері, підлога, стеля, стіни, обої, кахель і так далі. Все, що є в будинку, в квартирі, всі ці елементи враховуються. При пошкодженні квартири, якщо вона пошкоджена, то до 350 тисяч. Якщо пошкоджений приватний будинок, то там до 500 тисяч. А за знищені об'єкти житла розраховуються від квадратного метра площі, яке як будинок. <clears throat> В приватному будинку, ну, але є обмеження за постановою не більше 200 квадратних метрів. Згідно постанови, тобто це ж кошти виключно на проведення ремонтних робіт. По строку, коли кошти використовуються, заявник повинен подати звіт про проведення ремонту. На сьогоднішній момент одна із самих основних затримок на отримання компенсації – це є незареєстрована власність. З 2014 року працює реєстр речових прав. І якщо люди до цього року придбали власність або там в спадок, або в ще якийсь спосіб отримали житло і не зареєстроване, тобто в їх електронної системи просто не можуть вони подати заяву на отримання компенсації. Треба першочергово здійснити оновлення даних в Державному реєстрі речових прав. Дуже багато збільшилось у нас знищеного майна. Якщо на минулий рік було тільки 2 будинки, то на сьогоднішній день в рази більше і плюс ще двохповерховий восьмиквартирний будинок.
За знищене майно можна використовувати два механізми: або отримати житловий сертифікат і придбати житло, квартиру або будинок на підконтрольній території України. Це перший механізм, можна придбати любе житло, ну, на ту вартість, ну, може, в кого випадки там і додають ще власні кошти. І другий механізм по знищеному майну – це працює механізм надання компенсації на відбудову. Тобто на даній земельній ділянці, де знаходився будинок, теж рахується за квадратний метр знищеного майна, і за ці кошти людина відбудовує своє житло. В разі повторного пошкодження у власників майна є право податися повторно на отримання компенсації. Є обмеження, якщо майно куплене за кошти компенсації, за житловий сертифікат, є обмеження на відчуження. Це майно не можна відчужувати. Об'єкти, які є юридичних осіб або здійснюються за рахунок благодійних фондів ремонт. Якщо також на сьогоднішній день працює обласна програма підтримки підприємців і підприємців, майно яких пошкоджено, а бюджетні установи, як, ну, наприклад, спорткомплекс, він є на балансі нашого Шосткинського хіміко-технологічного коледжа. От, а це кошти державного бюджету України, ну, також і допомагає місцева влада.